Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в селі Ємчиха Київської області. І сьогодні тут відбувається День поля за підтримки Української бобово-соєвої асоціації. І ми очікуємо сьогодні тут багато фермерів, багато компаній, які хочуть дізнатися, яка ж та вона формула прибутку. Тому що саме, власне, День поля і називається формула прибутку. Ось ми маємо ось такі бейджики. І зараз ще восьма ранку на годиннику. І зараз трішки підемо, покажу, що тут відбувається, як воно відбувається. І буду для вас знімати, щоб кожен із вас був в курсі всіх агроподій, які відбуваються в нас в Україні. Звісно, що так як я знаходжуся біля стенду компанії Agro Import Group, запчастини, що ходять та мають душу, покажу одразу наш стенд і підемо далі. От займаємо всі такі різні шланги, різні і на воду, і на різні добрива, і з хімії, які і для е, паливно-мастильних матеріалів. От. Е, це, відповідно, кавовий апарат. Ми наливаємо безкоштовно каву для наших партнерів, клієнтів та, в принципі, для всіх, хто відвідає наш стенд. Маємо різні ущільнення касетні, ось такі, ось такі різні. По виробнику Кортеко, Кортеко, ось бачимо Кортеко. От. Е, різні такі от нілоси, це ущільнення в підшипники. От такі. Ось покажу вам різні підшипникова група. А є і на Хорш, і на Вадерштат, і на Гаспардо, і на Моносем, на Лемкен, на Лемкен Рубін, Геліодор, багато-багато всього. Так, одразу покажу вам стенд по робочим органам до плугів. Квернеленд, Грегорі Бессон, Кун. Так, з цієї сторони покажу вам о, запчастини до плуга Лемкен, до дискової борони Лемкен. Бачимо такі от позиції, є ось і вісь опорна, і пальці, і пера, і леміші, і долота, і долота з карбід-вольфрамовим наплавленням компанії Агрікарб. От, о, стенд по моносем по сівалоці, так як ми компанія, яка, мабуть, що найбільше має запчастин по моносему. От, тому звертайтеся, кому що треба, цікаво, будь ласка, звертайтеся, раді будемо допомогти. І наш наступний стенд по метизній групі, по втулках ми бачимо, є різні втулочки. На Маніту ось така, бронзові різні, перфоровані бронзові, є металеві, є отакі спеціального кап-, капролону. Ну, воно не капролон, а таке Цікава е, така тканина, яка витримує велике навантаження. От. Це така на Грегорі Бессон, але вони є багато-багато різних е, агрегатах стоять. Ось такі різні втулочки. Бачимо метизна група, болти. Да, я вам покажу так ближче. От. Бачимо от на хорш різні там такі кріплення. Тобто будь-які кріплення, навіть дивіться, для розуміння, щоб ви зрозуміли, який ось болт є. Да? Тобто це тридцять на триста шістдесят. От. Є різні такі стрімяночки. От, от такого, от такого плану вам видно. Навіть вибито з номерками. Це на Кьокерлінг, це е, також на Кьокерлінг, це на Лемкен Рубін, це на Моносем, це на Кун. От, е, штопорні кільця, такі штучки, е, гайки великі, менші, менші. Все, що по метизній групі до е, сільськогосподарської техніки, до е, великих машин, е, таких як, е, я не знаю, Scania, D A F, MAN. От, власне, от такі болти туди, ось такі болти також туди підходять. Тобто ось це все є в нас в наявності. Так, ось так виглядає наш стенд. Ось ми бачимо наша бочка, кава безкоштовно. Так, ну що, показую зараз, скільки машин біля входу в цю сторону і в цю сторону. Бачимо, що машин багато, плюс там ще є окрема парковка. Ну і ось, власне, заходимо на сам день поля. Зараз подивимось, що, як відбувається. От перша компанія, яку ми бачимо, Art Agro. Я так розумію, займаються насіннями. Ось так. Такий стенд. Такі дівчата. Насіння. Бачимо, бачимо кукурузка.
Так, давайте підписуйтесь.
Дівчата кажуть, підписуйтесь на їхній TikTok, компанія Art Agro. Це українське? Беріть українське. Так, наступний стенд. Бінфілд, да? Бінфілд, ага, Бінфілд. Це, мабуть, директор, ні? Ні. <laughs> Добре, так. А чим займаєтесь?
Е, Мінеральне добриво.
Мінеральне добрива. Ага, добре. Все, друзі, підписуйтесь, купуйте. Ось такий стенд. Також тут ка ве ес Україна. Також українське насіння. Так.
Ми зростання якості, ага. Нордойч Пеланфеч. Так. А чим ваша компанія? Насіння, ага, ен пе зе, ага, насіння.
Лемке ви нас знаєте, мабуть.
Ага, так, так. Ось о, компанія така.
ен пе це Лемке.
Да, да.
шістнадцять культур.
Так, далі ТАС Агро компанія. ТАС Агро. Ось так. Далі Фармс... Фармсат. Фармсат компанія. Е, далі компанія Агропоставка. Бачимо мастила Євростандарт. Бачимо, що також займаються запчастинками. Ось таку. Так, підемо далі. Так. Наступна компанія Bayer. Bayer завжди поруч з вами. Ось бачимо, що також Harvest компанія є. Бачимо, представили висівний апарат. Взагалі висівна секція з сівалочки. От. Я так розумію, що це вона вже переобладнана в них. От. Бачимо Віл Агро. Бачимо, з чим займаються. Ось так. Так. Бачимо машинка Укравіт. Бачимо, що вже є трошки відвідувачів. Так. Тут перша компанія Orbis Agro. Бачимо, такі висівні секції в хлопців є. Добрий день, хлопці, добрий день. От. Бачимо, запчастинками. Запчастинками хлопці займаються також. І також ось така секція. Компанія Orbis Agro. Так, наступна компанія John Deere. John Deere це хто? Агросолар, ні? Агросолар, ага, хлопці з Агросолар. Ось бачимо стенд, запчастинки, мастила. От.
Радий був бачити. До побачення.
Втулочка цікава. Така. У нас, до речі, є такі втулочки.
В оригіналі?
Так, так як і у вас. Точно така сама. Але кому треба по John Deere, оригінальні запчастини, звертайтесь. Правильно? Молодці. Так, Кортева компанія. Кортева компанія. Насіннячко є в дівчаток. І дівчатка там є. Так, далі агрохімічні технології. Друзі, апельсини вирощені в Україні.
Да.
Я візьму.
За нашою технологією.
Зміцнюй здоров'я за, заради завтра. Амінь. Амінь. Слава Богу. Будемо зміцнювати.
Компанія «Агрохімічні технології». Так. Лідеа компанія. Це насіння, правильно? Насіння, так. Кому потрібно. Також представлені. Хімагро. Хімагро. Бачимо. Це добриво у вас?
Ні, це у нас е, гербіциди.
Це що?
Ну, гербіцид, інсектицид,
А, гербіциди. Гербіцид. Супер. Супер.
фунгіцид.
Фунгіциди. А хто прийде на стенд, візьме такий блокнот і таку ручку, правильно?
Обов'язково. І надамо консультації при бажанні.
Обов'язково. І при бажанні консультацію.
Обов'язково.
Супер, все. Гарного дня поля.
Навзаєм.
Так, компанія Goldex сім. Правильно прочитав? Слава Богу, слава Богу. Друзі, квасоля. Бачите, так як День поля від асоціації бобово-соєвої, є боби, є все, що треба, все є. Можна квасоляний. Це ж квасоля, правильно?
Так, є нут ще ось.
Квасоляний борщ наварити можна.
Так, ось ще нут є.
Нут є, нут є.
Ну і гірчиця.
Так, і гірчиця є, і горох, сочевиця.
Гірчиця, сочевиця, горох,
Дивіться, все, що є. В общем, будемо роз'їжджатися, я візьму, дружина борща наварить, каші наварить.
квасолька каріота.
Да, заходьте.
Все супер. Друзі, кому треба отакі культури, отаке насіння, це ж насіння, правильно? Звертайтеся в компанію Goldex сім. Приємні, відзивчиві люди.
Дякуємо, дякуємо.
Гарного дня поля. Компанія EcoOrganic. Працюємо на максимальний врожай. Та дівчата молодці, молодці. У вас добрива? Добрива. Кому потрібно, звертайтеся. Так, компанія Агроексперт. Агроексперт. Добрива?
Ні, все.
Все.
Хімія, насіння, добрива.
Хімія, насіння і добрива є. Група компанії Агроексперт. Друзі, кому цікаво, звертайтеся, вам нададуть якісну консультацію. Правильно? Дуже якісно. Супер. Гарного дня. Так, Т М Кормін. Кормін. Також є отакі. Добрива у вас? То регулятори росту. Кому потрібно, компанія Т М Кормін. Так, компанія БАСФ. Відома компанія в всьому світі, правильно?
Вітаємо.
Думаємо, що так.
Дуже відома, найпотужніша компанія.
Дуже відома. Найпотужніша компанія. Все, все. Друзі, кому треба, кому цікаво, звертайтеся, підходьте до цих милих, приємних людей. От бачимо, насіннячко тут є. Це навіть можна комусь дати посіяти, правильно?
Тут у нас насіннячко є, це
Ні, то зразки, як
Ні. А, то
ріпаки,
працюють.
зразки, ага.
це соняшник, це зразки
В общем, можете підійти і купити насіння, щоб посіяти своє поле, правильно?
Скажімо так, отримати Інформацію, де можна купити.
Все супер. Отримайте інформацію, де можна купити. Супер.
Домовились.
Гарного дня.
Навзаєм.
Так, компанія Steinbeier. Так, щось там є в них. А, запчастинки бачу. Там різна прикоточка, коточок бачу. Компанія Вітера, Україна. Вітера, сучасні агротехнології, Вітера. Так, ну і це вже з цієї сторони поки ще нема нікого. Ось компанія Укравіт. Укравіт. Так, і компанія Orientway. Orientway. Кому цікаво, подивіться в інтернеті, чим займаються. Я так розумію, що займаються е, якимись такими агрегатами для переробки, можливо, чи для сортування насіння. Так, показую наступний стенд. Мартинів Лав Фірм. Ефективні рішення. Далі компанія Агрітема. Агрітема. Я так розумію, вони займаються і насінням, і добривами. Так, далі компанія Українська агропромислова група У А П Г. Мінеральні добрива бачимо. Так, компанія A G S Agro Global Solution. Бачимо дрон, бачимо інноваційні рішення для агробізнесу. Молодці, молодці. Так, наступна компанія. Боюсь неправильно прочитати, друзі, не знаю. Напишіть в коментарях, можливо, як ця компанія називається. І подивіться заодно, чим вони займаються. Я бачу, що займаються насіннями, скоріше за все. Можливо, якимись ще мікродобривами, можливо. Так, У Т К Хімальянс. Хімальянс. Національний виробник високоякісних рідких добрив. Все зрозуміло і доступно. Так, підемо сюди на цю сторону. Так. Ліма Грейн компанія. Займаються насінням. Добрий день, добрий день, добрий день. Вітаю вас, Дмитро.
Вадим.
Е, насіння у вас, так?
Так.
Насіння. Тільки насіння?
Тільки насіння.
Все супер.
Мультикроп.
Все супер. Так і запишемо.
<laughs> Будь ласка.
А хто прийде на стенд, отримаєте в подарунок блокнотик отакий і таку ручку. І, можливо, хто добре підійде, поспілкується, і буде і кепка, і футболка. Правильно?
Все можливо.
Все можливо, кажуть.
Де?
Гарного дня!
Навзаєм.
Так, Б Т У Центр, працює природа. Ну, то, звісно, що працює природа. Мила дівчинка така, такі ось штучки всякі.
Мікроби у нас, бачите, тут бактерії.
Це мікроби, да, оце?
Так, Bacillus subtilis.
А це просто чи можна взяти?
Можна взяти, можна пограти і тоді виграти.
А, ну я пізніше підійду.
Добре.
Бо в мене двоє діток, то я б таку штучку б дав би їм.
Давай. Чекати.
Це у вас добрива, правильно?
У нас біопрепарати.
Біопрепарати. Гарного дня! Так, наступна компанія Євросем. Закохані в землю. Закохані в Україну, одним словом. Так, і ще одна компанія ді ес ві. Чи ді ес ві, так, ді ес ві. Також чим займаються? Насінням. Так, ось ми бачимо, що ми вже там, там, там всюди пройшли. Тут пройшли, бачимо, що заходять відвідувачі. Хтось навіть машиною заїхав. І зараз покажу вам ще цей ряд. І далі підемо он туди в те шатро, покажу, що відбувається там. Так, компанія Alpha Smart Agro. Турбота, що дає плоди. Виставлена така компанія. Так, Спрейтек. Спрейтек компанія. Я так розумію, що займаються щось по оприскуванню, можливо, добрива, можливо, ще що. Так, компанія Сингента. Відома на весь світ Сингента, тому, я думаю, розказувати не потрібно, чим вони займаються. Так, компанія Spray Agro. Spray Agro. Шукаємо регіонального менеджера, друзі. Хто, кому цікаво, звертайтеся. Займається компанія оприскувачами, запчастинами. Вони роблять це точно.
Ну да, спреагро.
Або точно зроблять. Наступна компанія ТОВ Тератарса, Тератарса Україна. А, так, зараз питаємо, чим займаються. Друзі, чим займаєтесь? Добрий день.
Е, Системи крапельного зрошення, е, добрива з мікроелементами, стимулятори, амінокислоти,
Ага. Системи крапельного зрошення. Що ще?
стимулятори, амінокислоти.
Стимулятори, амінокислоти,
Е, Ці е, метеостанції у нас так само є навіть
метеостанції, друзі, метеостанції, кому треба.
торфи Кекела.
Так. Так, і зараз покажу, що тут в шатрі. Так як фермери багаті люди, тут виставили машинки такі різні. бі ем ве ікс шість, ікс сім, ікс три, там, я не знаю. Дуже різні такі машинки.
Так, і давайте покажу, що тут в шатрі. Тут зараз кава-брейк і відповідно ввечері буде на четверту вечора буде обід чи вечеря, як то воно називається. Зараз покажемо, що тут є, що тут є. Тут є отак можна перекусити, можна перекусити. Тут гарно, я вам скажу. Бачите, з цієї сторони всі гості, друзі, партнери, кава, є телевізор, отака сцена. Дивіться, наскільки місць. Покажу вам з цієї сторони. Зараз підійдемо до оператора, спитаємо, як у нього настрій. Друзі, дивіться, ішов, ішов, що я побачив? Нічого собі, наш відеоролик навіть. Компанія Агроімпорт Груп. Запчастини, що ходять і мають душу. Так. І бачимо, що тут. Бачимо, що тут також є столик, закусочки, кава. Друже, як настрій? Все супер. Це мені? Дякую, кава. Все, гарного дня. Так, от я собі взяв от скільки всього. Ну, не, не тільки собі, понятно, що ми втрьох. І повертаюся, поліція. Я вже думав, мене будуть заарештовувати, я вам скажу чесно. Але ні. Поліція – це наші друзі, вони нас бережуть, дбають про нашу безпеку. Правильно? Правильно. Чому ви тут? Щоб був порядок, правильно? Молодці. Є чемні, гарні поліцейські. Ще хочу також показати вам. Ось також ще приїхало дві машинки. Тут дітвора бігає біля машинок, отака машинка. Я не знаю, як то на таких машинках їздять, але люди десь їздять, показують щось. Сніму, дивіться, бачите, які там пасажири. Так що, бачите, рама приварена, усилена. Справжні гонщики, правильно? Бачите, вже десь люди там трошки відпочивають, там відпочивають. Отакого вже більше відпочинкового характеру зараз. От ходиш, ходиш, ходиш і доходиш, дивіться, супер, барабани, гарна пісня про Київ.
Ось так, ось так. Супер. Всім гарного дня.